Хочу подякувати всім студентам за їх громадянську позицію, за те, що ви робите сьогодні для нашої перемоги.
Давайте єднати всі сили, щоб темряви морок змінити. Причетність – це совість і сила. Війна для всіх нас настала.
Нам так перемога потрібна, на інше не маємо права.
Згадка прощання, перші признання, де тепер вони?
Я хочу знищити війну, і буде наша перемога, і ворог згине на землі, жахлива буде їх дорога.